Ой, клас! Ой, клас! Владик гойдається з мамою. Гойдається з мамою. Ай, класно, так? Так високо, високо, швидко, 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 високо, високо.
Дівчата, економ блюдо зробила на швидку руку із того, що було в холодильнику. Значить, це цукіні, кабачок можна використовувати. Сир, вершки залишались після торту, коли я робила. Часник додала, борошно і сир тертий у мене в морозильці був. Тому так все змішала, ну, яйця, звісно. Така буде кабачкова запіканка. Зараз буду відправляти в духовку. У нас сьогодні такий день, я буду закривати кабачки, я буду закривати огірки. Сходила на ринок, купила, приїхала бабуся з Владиславом посидить. Юра сьогодні вдома, тому зараз буду вже починати різати все. Кабачки купила гарненькі, такі не старі. Ось кастрюльку підготувала вже і огірки. Дивіться, тут 3 кілограма десь. Я думаю, нормально буде. Букет взяла, морква, чесник, перчик болгарський. Потім у нас томатну пасту. В минулому році я перекручувала томати і перчик, робила таку аджику самостійно і з кабачками перемішувала. В цьому році хочу з готового зробити. Але ж мені все-таки подобається перекручувати, а так вигідніше виходить, дешевше. Гірчиця насіння, гірки хочу з гірчицею закрити. І ось такий кетчуп чилі ще. Кукурузку взяла, оцет. Ну так, скупилася. Пройшло 3 години, десь навіть 4. Я законсервувала вже гірочки. Зараз на підході у мене кабачки. У мене ще стільки банок, мама банки привезла, залишилось на баклажани хочу зробити. Зараз іду в магазин, бо кришки закінчуються. Ми, як бачите, граємося з піском. Владик, там така дивна куча, може там хтось нагадив. Ой, знаєте, шкарпетки все одно одягла, щоб не натирала, тому що замітила, без них все ж таки шкіра у нього дуже ніжна, як у Юри, то може натирати сильно. Ми зараз збираємося кудись їхати. Ми збираємось їхати на пляж, відпочити. Я вчора так заманалась цими закрутками. Сьогодні зранку прокинулась, продовжила огірки закривати. Я тільки їх порізала, посолила, приїду з пляжу, буду закривати. З кибочками хочу закрити з куркумою. З куркумою? Ми воду тобі не взяли, блін, Владік. З куркумою, гірчицею, така Така штука, кажуть, класна на вутрики. Спробую дві баночки, три закрити. На пробу.
10, 11, 12. Учиться следующий регистр и следующую октаву надо клацать плюс-минус. И таких. Это просто было задвоение тома и бочки где-то.
Да.
А я их провтыкал, да. А теперь, конечно, когда это все в одной дорожке, ну, все тебе кристально понятно, и ты... Я даже раздвинул хет, где его нету, Юрчик. То есть я вот сейчас нарисовал партию, как барабанщик реально сыграл бы.
Ну да.
Без задвоенных тарелок, без ничего.
Дьо-дьо-дьо-дьо.
Так, ребята, на случай экстренного этого, что мы делаем?
Дядя. Дождя, швидко збираємось.
Ну, сейчас я лишнее все подсоберу.
Да, швидко збираємось і тікаємо. <laughs> Владислав, не розкривай, маму. У нас зараз буде дощ, гроза така, чутно. І мені ще додому огірки закривати, тому зараз будемо, напевно, збиратися. Ми як інь і янь, Владик. Ти білий такий, я така чорна. Просто, да. Мама така чорна в тебе, да? Загорівся. А! Мазунчик маленький. Друзі, покажу вам <laughs> свої старання. Подивіться, оце я закрила. Ну це ще не все, я буду ще баклажани закривати. Значить, у мене тут гірочки, 3 банки. Я спробувала, знаєте, от рецепт часто в Тіктоці можна побачити, як в Макдакі. Оці гірочки з гірчицею і куркумою. Потім гірки у мене... Я, знаєте, оце тільки не знаю, <laughs> хотіла вас спитати. У мене одна банка, дивіться, 3 банки гірків закривала, значить, 2 нормальні, а одна ось така з нальотом, з осадком. Напишіть, що мені з ними зробити. Відкрити, перекипітити оце все і залити заново, чи просто хай стоять, вони і так будуть смачні. У кого таке ж, бачите, який? Я не знаю, чого все однаково робила. Оце три банки, і одна з них така. Дуже буду вдячна. Питала вас в телеграм-каналі у себе, ще тут спитаю. Наче такі колись відкривали у бабусі, були смачні. Не знаю, я боюсь, якщо чесно, їсти. Оці ботулізми і все <laughs> таке. Тут все перекип'ятила гарно, все. Потім ще, мало того, що я стерилізувала банки до того, як накласти, потім ще з огірками стерилізувала, така, що люблю декілька разів, що на всяк випадок. Ось ці гірочки у мене рецепти я позначила, всі рецепти залишаю в телеграм-каналі у себе, заходьте, те, що я закриваю.
Ось ці гірочки у мене 3 банки перші. Потім другий рецепт у мене вийшло гірочків 4 банки. 3 банки гірочків ці порізані. Кабачки, перший вид салату у мене 4, 4, 5, 6 баночок получилось. Владиславчик, не лізь сюди, будь ласочка. І оцей другий рецепт неймовірно смачно теж залишала. Це у мене вийшло 8 банок. Неймовірно смачно. Я собі залишила, знаєте, з кастрюлі. Владик. Дьо-дьо-дьо. Залишила собі в холодильник залишки, їла, дуже залишки смачні, тому думаю, на зиму воно буде саме то. Ось перший раз так багато я зробила. Перший раз, тут бачите, я прибираюсь, все викидую непотрібне, щоб звільнити місце. Перший раз у мене така консервація, ще буде салат з баклажанів. Ось такі справи. Я дуже себе хвалю і всю зиму буду хвалити себе. Що це за звір? Що це за звір? Вийшли на двір. Малий грається чим попало, тільки не своїми іграшками. Якось йому подобається трава, палки різні, камінці. Все що угодно, тільки не <laughs> лопатка, ведерце. Тому я йому назбирала палок, як бачите. Потім в ванну купатись, кашу їсти і спати. Такий у нас графік. Дьо. Зайшла в магазин, купила підгузки йому. Так цікаво, акції вже нема, то гель давали в подарунок, і ціну збільшили, там 370 гривень виходить пачка, а до цього 270 коштували. Ціна не зменшилась, а геля вже нема. Якось так. Купила пару персиків, купила голубіку малому, почав їсти її добре, серветки. І це купила фору йому на перекус на дорогу. Ще взяла ось такі от пахучку, таку сандал Глейд. Ці покупочки такі у мене сьогодні. Зараз у нас врубається тотальна економія на всьому. Вона і так була. Дівчата і так багато хто задається питанням, чому я завжди про знижки, про дешево балакаю, розповідаю, тому що це пішло ще з мого основного каналу, там, де я знімала про секонд-хенд, дуже багато дівчат приходило в Київ, ну, от по знижкам, подешевше любили, і я почала десь щось шукати, десь щось розповідати. Ось, а потім вже це війшло в звичку, тому і сюди перебралось це.
Так, знижки це класно, але зараз це дуже буде вигідно нам. Зараз увімкну режим економії, вже декілька днів як увімкнули. Нічого такого лишнього. Хочу все ж таки розпродати все, що в мене є. І все. Зараз буду робити, знову закривати. Перчик такий, який був, взяла. Не дуже такий ціленький, ну нормальний. Баклажанів повну сумку. І помідори, огірки взяла. Буду закривати салат з баклажанів, помідори і огірки. Я думаю, що буде смачно. Я починаю, напевно, з вечері. Хочу зробити баклажани з помідорами, слоями майонезом. Такий теж економ-варіант. Зараз овочі дуже дешеві, тому ми на них не лягаємо. І все. Буду займатися, декілька годин це займе. Потім підемо зустрічати Юру і погуляємо, тому що зараз на дворі така спека. Хоч, знаєте, хмарки є, але сонечко пропускають, і малого зараз таку спеку гуляти не дуже. Йому буде корисно, тому ми ввечері вже підемо. Якраз у нас 5-та година, я думаю, до 7-ї якраз справлюся, там Юра вже виїде з роботи, і десь о 8-й ми зустрінемось якось так, навіть пізніше. Малий дуже добре поспав обід. Якось він прокинувся, наче все нормально, вже таки хоче гулятися, але потім пару секунд і заснув знову. Захотілося йому спати, думаю, хай спить, ладно. Вночі помучаюсь я. А це самі кращі іграшки, так, Владік? <laughs> Маміни підставки, штативи, все. Постійно, кожен день тут грається з ними. Таскає за собою. А я все пранням займаюся. Зараз ще в мене прання включено і зняла з балкону, треба попрасувати і поскладати. Це займає неділю-дві, <laughs> десь так час. Все, показую вам, що я зробила. Ось у мене 6 баночок ще. Така у мене, як бачите, хвастаюсь. Баклажанчики зробила. Все. Тепер можна відпочивати, але у мене ще 2 банки залишились і огірки. Я, може, ще залью <laughs> огірочки і все. На цьому буде все. Ці другий номер наче не мутніють, наче норм. Але ж я баклажани вирішила робити без огірків, чисто баклажани, перчик з помідором. Я перекрутила. Перекрутила, зробила таку аджику, знаєте, і в цій масі зварила баклажани.
Все проварила і потім вже закрила. У нас сьогодні якось дуже сильно воняє. Я писала, дівчинка відповіла, що це може бути, і вона права. Це, напевно, просто десь забилась труба, і тому такий запах стоїть в туалеті. А зараз ще хтось курить чи знизу, чи зверху, напевно, знизу, і до нас тягне такий запах на кухню і в туалет. Знаєте, наче якийсь дід покорив приму, прокурив всю квартиру, шпалери, оце все, і воно так воняє. Це дуже неприємний запах, я не люблю таке. І буду писати в загальний чат, що, ну, це не допомагає. Я писала вже, сварилася тим, хто курить в під'їзді, теж не допомагає. Треба просто ловити їх, напевно. А це в туалеті, ну вони у себе в будинку курять, в своїй квартирі. Я просто якось так вийшла, а воно смердить, і це почало знову ж таки смердіти нещодавно. А з пісочницею я вирішила, зателефонувала, мені дівчинка написала, що зателефонуй 1551 і замов пісок. Я замовила, вони привезуть десь неділю-дві чекати. Почекаю, я сподіваюся, що привезуть. Владиславчику гратись. Там зараз ніхто не грається, як тільки пісок завезуть, я впевнена, що буде багато дітей. Так. Буду закінчувати влог на цьому. Я вас всіх міцно обіймаю. Всім пока, вдалих вам закруток, хто там закриває. Всім до нових влогів. Пока.